Які тригонометричні формули маємо застосувати для того, щоб спростити тригонометричний вираз? І як же обрати саме потрібні для цього формули? Давайте розбиратися разом. Спростимо вираз. Тангенс альфа восьмих помножити на котангенс альфа четвертих поділено на вираз 1 мінус тангенс квадрат альфа восьмих. Звернемо увагу на вираз. Тангенс альфа восьмих поділено на 1 мінус тангенс квадрат альфа восьмих. За формулами подвійного аргументу 2 тангенс квадрат альфа поділено на 1 мінус тангенс квадрат альфа в знаменнику. Це маємо формулу тангенс подвійного кута. Але для того, щоб згорнути цю формулу, ми маємо мати в чисельнику 2. Тому чисельник і знаменник домножимо на 2 і будемо згортати формулу. 2 помножити на тангенс альфа восьмих помножити на котангенс альфа четвертих. В знаменнику запишемо 2 помножити і в дужках 1 мінус тангенс квадрат альфа восьмих. Замість виразу 2 тангенс альфа восьмих поділено на 1 мінус тангенс квадрат альфа восьмих запишемо, що це тангенс кута вдвічі більшого, ніж був. Ми мали кут альфа восьмих. За формулою маємо записати тангенс вдвічі більшого кута, тобто тангенс 2 помножити на альфа восьмих. І все інше переписуємо. В чисельнику записуємо тангенс 2 помножити на альфа восьмих. Далі переписуємо котангенс альфа четвертих. І в знаменнику у нас залишилось 2. Підпишемо дві перших, 2 і 8 скорочуємо, отримаємо 4. Переписуємо тангенс альфа четвертих помножити на котангенс альфа четвертих і поділено на 2. Добуток тангенса на котангенса одного і того самого аргументу дає одиницю з основними тригонометричними тотожностями. Тобто ми маємо в результаті одну другу. Розглянемо ще один вираз. Синус 3 альфа сьомих помножити на косинус 3 альфа сьомих помножити на косинус 6 альфа сьомих. В добутку синус 3 альфа помножити на косинус 3 альфа маємо побачити формулу, яка містить добуток синус на косинус одного і того самого аргументу. Але в цій формулі стоїть попереду 2, і тоді згортаємо формулу синус подвійного кута. Тобто нам потрібно цей вираз, даний добуток, помножити на 2 і поділити на 2, для того, щоб згорнути формулу синус подвійного кута. Ще дописуємо 2 помножити і переписуємо добуток. Можна записати в знаменнику 2, можна домножити на 1 другу. Далі 2 синус 3 альфа сьомих помножити на косинус 3 альфа сьомих. Згортаємо формулу синус подвійного кута, тобто буде синус 2 помножити на 3 альфа сьомих. Оскільки за формулою подвійного аргумента ми згортаємо в синус двічі більшого кута від того, що було. Значить, записуємо синус 2 помножити на 3 альфа сьомих. Переписуємо косинус 6 альфа сьомих, в знаменнику переписуємо 2. Підписуємо дві перших і спрощуємо добуток 2 на 3 альфа сьомих. Це буде синус 6 альфа сьомих помножити на косинус 6 альфа сьомих і поділено на 2. В чисельнику маємо синус 6 альфа сьомих на косинус 6 альфа сьомих. Тобто, якщо ми бачимо добуток синус на косинус того ж самого аргумента, і в цій формулі має бути 2, тоді згортаємо знову в синус двічі більшу. Тому ми на 2 домножуємо чисельник і домножуємо знаменник, для того, щоб згорнути в чисельнику формулу синус подвійного аргумента. Значить, ми не будемо переписувати другий раз, тобто пишемо помножити на 2 і тут помножити на 2. В чисельнику маємо формулу синус двічі більшого, тобто 2 помножити і аргумент перепишемо 6 альфа сьомих, поділено на 4. Спрощуємо. Значить, попереду напишемо 1 четверту як множник, 2 перших і множимо на 6 альфа сьомих, маємо синус 12 альфа сьомих. Використали формулу для синуса подвійного аргумента двічі. Формулу використовуємо тоді, коли маємо добуток синус на косинус одного і того самого аргумента. І обов'язково має постояти 2 попереду, як множник. Розглянемо ще один вираз. Тангенс 6 альфа помножити в дужках на 1 мінус тангенс квадрат 3 альфа поділено на 1 плюс тангенс квадрат 3 альфа. В знаменнику 1 плюс тангенс квадрат 3 альфа, використовуючи формули для знаменнику 1 плюс тангенс квадрат 3 альфа, за формулами з основних тригонометричних тотожностей маємо, що 1 плюс тангенс квадрат альфа – це 1 поділено на косинус квадрат альфа. Оскільки в нас стоїть не альфа, значить ми маємо записати 3 альфа і замість альфа поміняти на 3 альфа. Тобто в знаменнику запишемо 1 на косинус квадрат 3 альфа. Значить, якщо за формулою 1 плюс тангенс квадрат альфа має бути 1 поділено на косинус квадрат альфа, значить ми маємо замість альфа поставити 3 альфа. Значить, буде 1 поділено на косинус квадрат 3 альфа, оскільки в нас аргумент 3 альфа. Тангенс 6 альфа можна розписати як частку синус альфа поділено на косинус альфа. Оскільки у нас аргумент 6 альфа, значить ми запишемо, що тангенс 6 альфа дорівнює синус 6 альфа поділено на косинус 6 альфа. І запишемо замість тангенса 6 альфа. В дужках замість тангенса квадрат 3 альфа ми запишемо, що, по-перше, тангенс 3 альфа це в квадраті. Замість тангенса ми запишемо частку синус 3 альфа поділено на косинус 3 альфа. І оскільки це частка або дріб в квадраті, для цього ми чисельник і знаменник піднесемо в квадрат. Маємо синус квадрат 3 альфа поділено на косинус квадрат 3 альфа. І запишемо замість тангенса квадрат 3 альфа. Значить, 1 мінус синус квадрат 3 альфа поділено на косинус квадрат 3 альфа. Далі, ділення дробів подамо як А поділити на Б. Для того, щоб не було трьохетажних поверхових дробів, переписуємо синус 6 альфа поділено на косинус 6 альфа. В дужках зводимо до спільного знаменника. Спільним знаменником буде косинус квадрат 3 альфа, тому додатковий множник буде косинус квадрат 3 альфа. То буде косинус квадрат 3 альфа мінус синус квадрат 3 альфа. І в знаменнику переписуємо косинус квадрат 3 альфа. Замість риски ділення пишемо поділити і ділимо на дріб 1 поділено на косинус квадрат 3 альфа. Перший дріб переписуємо без змін синус 6 альфа поділено на косинус 6 альфа. А в чисельнику бачимо, що косинус квадрат мінус синус квадрат 3 альфа – це є формула косинус подвійного аргумента. Косинус квадрат мінус синус квадрат того самого аргумента – це косинус вдвічі більшого. Тобто ми замість чисельника запишемо, що це буде косинус 2 помножити на 3 альфа, тобто це буде косинус 6 альфа. Оскільки, коли згортаємо формулу, ми записуємо в аргументі 2 помножити на 3 альфа, тобто 6 альфа. Знаменник переписуємо без змін. Далі ділення заміняємо на множення і пишемо помножити на косинус квадрат 3 альфа перше. Однакові множники скорочуємо, косинус квадрат і косинус квадрат, косинус 6 альфа і косинус 6 альфа. В результаті залишається синус 6 альфа, що і буде розв'язком. Таким чином, ми з'ясували, як використовувати формули подвійного аргумента при спрощенні виразів.